Всім привіт! Приїхала до. О, треба було б зняти оцю, підожди.
І соло.
Та не надо.
Не надо.
Приїхала ось на обід. До батьків.
А такий манюсенький кусок.
А, та балакаю, що їмо всяке таке. Ну, те, що вдома приготували, голубці, олів'є, а ковбаси ніхто не хоче. Та кажу, що ми розкошні. Що раніше було саме перше ковбасу з'їдали.
Да.
А зараз не хочеться тої ковбаси. Ні, мені хочеться ковбаси, тільки от таку я люблю сиров'ялену.
Ага.
Тверду.
Ну, це така на посипання.
Ну, як немає нічого такого, то ковбасу да. На бутерброд на якийсь. Ну ми її зараз ту ковбасу можемо собі дозволити кожен день їсти.
І з чаєм, і з чаєм.
А раніше ну, тільки на Різдво, там, на якийсь праздник, на якусь зачіпку, да, яка зачіпка.
Ну, я ж кажу.
Зачіпка — це якийсь праздник.
Ну що, баба, тоді було риби, да, вловить оце рибу було жарено.
Дозволяли.
Ну таке. Не купляли такого нічого.
Хух.
Баба Галя, вона й оселедці якусь купляла, і якусь морожену рибу купляла. Я не пам'ятаю, що тут.
Буля, не можна.
Не пам'ятаю, щоб тут таке було, щоб оселедці їли ми. Оселедці не купляли ніколи. Не пам'ятаю. Ковбаси хоче.
А ми в моєму дитинстві то да, ковбаса на праздник, голубці теж ніколи також, щоб серед тижня.
Погано. Не.
Це тільки на свято, селедці це теж якесь, якщо зачіпка, <laughs> праздник якийсь. І холодець, все. А так що ми їли? Що ти нам варила? Борщ,
Суп, борщ, плов.
суп. Так. А ну не можна.
Якусь макарони з подлівою робила ж вам.
Молочну якусь кашу, та така да.
Млинці, вареники.
Торт, о, ну торти, не торти, а такі ото пироги ти часто робила, печеньки якісь.
Ну да.
Таке да. А щоб так, а таке голубці, котлети ні.
Мундірка, мундірка із капустою.
Пельмені. Це теж іноді, да.
Пельмені, да, це ліпили, да.
Це не празднично.
Не, це ліпили пельмені.
А голубці, котлети, такого ні. Жаркое дуже рідко дуже.
А це можна спекти у томаторженика. Ото з варенням.
Наш.
Сметана є.
Я не хочу.
Скільки там їв? Ні? Бачиш, вона до тебе не йде. Вона знає.
Бо я не дам.
А це ж дає, каже мені. Ну, бо я манюсінький кусочок хліба їй даю.
Та не треба їй нічого давати.
Вона ж хоче, як просить.
Вона не голодна. Вона буде просити.
А мандаринки вона їсть?
Не можна.
Не можна мандаринки?
Давай ще по мандаринці.
Давай.
Оце давай приймемо.
Давай це прийме. І голубця не доїла.
Фух, я не хочу.
Ну, а на що він остався це?
Може. А що ще є в тебе добре, нема?
А що, солоденького нема нічого.
Солоденько.
А що, підожди, а що я?
Нічого.
А, чай можна.
Чай ні. Давай по мандарин. Це Люда привозила.
Ні, то я купляла. Ну нічого, вони ніде не ставали, в пробках, у пробках їхали, мабуть, 2 часа в пробках. Це ужас. Подзвоню.
А чого? Це в Києві так довго?
Думаю, да, воно
Це моя сестра приїхала із-за кордону.
понімаєш, воно час пік якраз видно. Усі з роботи їдуть.
Угу.
Машин, часа, я подзвоню, думаю, мабуть, я подзвоню тобі, як ми з Києва виїдемо. Думаю, це, мабуть, вона забулася подзвонити. Цей, дзвоню, каже, ми не можемо виїхати, каже, ми не можемо виїхати, каже, ще цей, опять. А тоді вже останній раз подзвонила, каже, зайшли, стали в туалет десь. Представляєш, що бідні стояли в тих пробках, десь стали в туалет, о, ну, каже, вже всю.
Іди.
А тоді почали їхати, туман. Туманка світу Божого не видно.
О.
Я, каже, Максимові кажу, не лети, каже, не видно ж, каже, нічого. А він каже, а скільки він каже, ну це по туманові, каже, 90, каже, отакого десь летів, да, по туманові.
Ну, це багато.
А тоді, каже, цей він уже заслонив цього, каже, спідометра, ото, щоб я не кричала, щоб я не бачила, скільки він. Воно, каже, не чувствується скорость. Ну, машина ж іномарка, считай. О, що ти їй дала?
Холодцю.
А,
Пів ложечки.
а. О, і цей, коли вже ми проїхали, що вона казала? Кагарлик проїхали. Батько, ну це ще з півтора часа. Це ще з півтора часа, каже, будуть їхати.
Угу.
А потім опять я до неї, не вона, я до неї дзвонила. З Любою ж балакала, Люба, я подзвоню. Кому вона забулася? А вареники ж, колись ті вареники варить уже, понімаєш, щоб і не захолонули, і не це.
А.
Вона ж заказала вареники. А тоді дзвоню, вона каже, вже ми проїхали Межиріч, каже, і вже не знаю, де ми. Кажу, в Софійці, мабуть, і Софійку, каже, мабуть, проїхали. А, ну то кажу, понятно. Ну я вже, правда, варила, вже варила і цей.
Угу.
То це, думаю, це він, якщо він летить 120 кілометрів чи 130, то це вони вже скоро приїдуть минутою. Коли я от тут кажу, Любі, трохи ляжу, лягла, там уже наварила вареник, лягла там. І так, знаєш, кажу, Любі ж кажу, вони, кажу, тільки заїдуть вулицю, якщо це я дивлюся в вікно, і тільки вулицю вони заїжджають, світ видно аж до нас. Да, оце вони, як, да, дуже.
Ого. Це люба машина чи тільки як вони?
Ні, оце Максимова. Я лягла отако, знаєш, лежу з Любою ж балак, а тоді мене наче тако, знаєш, наче щось передьорнуло.
Що там, Буря, пісять? Ідеш? Біжи пісять. Заходь.
Та не хоче, хай гуляє.
Хай гуляє. Я боюся, щоб вона й не заболіла, в неї ж немає цього, подпушка того немає.
А, там не холодно дворі. О, та це.
Та було тут не холодно.
А тоді ж отако лежу і, знаєш, наче мене тако щось от підорвало, наче щось, з Любою ж балакаємо.
Угу.
Раз у вікно. Коли світ такий у вікні показався, о, кажу, наче мене щось, понімаєш, наче от, не знаю, чувство таке. Коли вони вже проїхали і вже коло цього.
Не будеш компот?
Ні, не хочу їсти, я ж мандаринку кисло буде. І коло цього вже коло брами. Оу.
Коли, кажу, Любі, кажу, це, кажу, Артем самий перший забіжить, а вона каже, ні, кума. Коли точно кума забігає, я кажу, ох, моя ж ти манюсінька. Я не втомилася.
Ні.
Кажу, ти ж казала, що тут важко було.
Тут важче було.
Не важко, каже. Не важко, просто така енергетика, каже, люди противні, каже.
А, оце отут.
А робить? Да. Робить, каже, не важко. Я каже, не втомилася. Ну, розчиталися, каже, все повністю, даже спасибо сказали, що вони вийшли в останній день на роботу.
Ні, дуже безсовісні. Що це за люди? В останній день поставить їх на роботу.
Да. Да.
Нащо ви ставите зміну людям? Ну ж треба і собратися, і помитися, і поїхати подарок, може, якийсь купити.
Та казали, каже, нам
Це ж заробітчани.
оце ж вони йшли пороблять і ввечері їдуть щось куплять. І, ну, представ. То каже цей, ми, каже, ну, теж можуть же ж не розчитатися, хоч не мають права, але ж цей. А Максим каже, каже, треба було сказати, що я зараз визову міліцію. Я визиваю міліцію. Таку, якщо, ну, типу, якщо ви зі мною не хочете розчитатися.
За що, за що?
А вони бояться, каже, міліцію, чи поліція ці і це. Ну, ніхто не визивав, звісно. А тоді ж, каже, як ви вийшли ж на роботу, все вже ж, ну, розчиталися, все. Спасибо, спасибо, що вийшли. І каже, а їм, каже, і карма, каже, їм, каже, і цей. Бо в той день, що ми просилися, щоб наче ж не виходить, пожар був на заводі. Отам. Да.
Ну, це наша Люда.
Така одна пожарка, друга пожарка, третя пожарка.
Це наша Люда така. І я така сама, і ти така сама. Оце у нас жінки такі.
Не можна обіжати.
Обіжати не можна. Всі, що ну, не, навіть якщо не обіжають, а просто не пішли не в лад. Ну, от якось так.
Є жінки, котрі не обіжаються, є котрі, ну, от є отаку дуже обідиш. Якщо ти дуже обідиш жінку, отаку прямо дуже, воно завжди вернеться назад, чимсь вернеться.
Обязательно. Бо не можна нікому поганого нічого обіжати, нікому нічого поганого бажати.
Не можна. Тим більше, що вони ж робили, конечно.
Ні, кажуть, ну то ж мені пишуть, ти обіжаєш людей. Нікогда.
Чим?
Перша я нікому нічого не зроблю, ні пожелаю, ні скажу, ніколи. Ну, якщо до мене лізе хтось, я погана людина, якщо мене зачепить, то я погана людина.
Теля. Було не сильно.
Я не буду. Знаєш, як кажуть, тебе обідали, обідь вдвічі більше. Я оце так, якщо мені, якщо, то да. Ну, перша ніколи, ні муху не обіжу, ніколи нікого я не трогаю, воно мені не треба. А якщо мене обідали, я буду захищатися.
Ну, правильно. Так і треба. Треба захищатися.
Я плюну межи очі, як у мантулю. Да. І всім так кажу. Обідали вас? Не терпіть. Обідьте теж.
Оце дві ложки осталося
Не терпіть в собі, хай його не треба його в собі держати, його отдать.
олів'є, диви.
Вони вам, а ви їм отдайте те, що вони вам дали. Пошла нахер.
Да.
Забери своє, мені твоє не надо. На. Фу.
Отак.
Да.
А то тоді оце терпиш, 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 а тоді заболів.
І з ним живеш. І з ним живеш з отим.
І живеш, да, з отим ото камінцем.
А є ж такі люди, такі, понімаєш, вони. Чи вони не.
Кончені спеціально вони живляться енергією.
Або навіть є такі люди, що вони не контролюють, що вони такі. Просто вона така людина, так, понімаєш, така людина. Ну, тобі нічого не скаже, понімаєш, наче нічим тебе й не обідить. Ну, якесь слово, просто, як, просто взглядом може обідати. Просто взглядом. І одним словом, якимось таким простим словом, понімаєш? І вже в тебе отут на душі, наче отаке якесь, наче щось перевернулося.
Нащо? Не надо його, не надо його брати.
Понімаєш?
Короче, в свій адрес треба приймати тільки налічні.
Гроші.
Ну да. Приймати треба близько, близько приймати тільки гроші. І все.
Е.
Не всі, да, не всі.
Дуже мало, ну є. Понімаєш, ти її питаєш, блін, а вона на тебе так дивиться, наче вона не знає, що ти від неї хочеш. Ти її конкретно питаєш, і отако, знаєш, так.
Вішварка. Добре.
Угу. Вареник один остався, да?
Два.
Голубець один остався, ложка олів'є осталося.
І дві ложки холодцю.
Дві ложки холодцю. Батько ж не їв, щоб тобі було. Ти думаєш, що?
Да?
Да?
А він же знає, я ж кажу завжди, тебе питають, яка що ти любиш їсти, то холодець.
Бо він.
Він ж дивиться мене.
Да, він же ж, ми ж поїли, а це одна миска осталася.
А заходь, моя золота.
Оселедця, Боже, ми з батьком зараз один удвох з'їли. Потім на слідуючий раз другий з'їли. Це є вчора оцей оселедець їмо, сьогодні їмо. Не можемо доїсти. Він же такий добрий.
Бо вже наїлися. Пове.
Не змерзла? Не змерзла?
Змерзла, вуха холодні, лапи холодні.
А ну йди до мене попливи. А дай лапочку, дай лапочку.
Кісточку.
Ой, молодець, ой, молодець.
Кісточку носила.
Ой, ой, іди до мене.
Та не дуже холодні, ні.
Іди, іди до мене. Іди, дай лапку, дай, дай лапку.
Дай лапку бабі, дай мені, а мені дай лапку, дай.
Була.
Молодець, а п'ять. Молодець!
А йди на той.
А сідай, сідай, сідай. Сидіть, давай, сидіть, сідай.
Йди в баню.
Пошла нахер. Сідай, сідай. Аби ви щось тупля давали. Ну, лапу бери.
На лапку. Давай лапку, давай лапку, дай, дай лапку.
На.
Ой, молодець, ой, молодець. А п'ять давай. Давай п'ять. Іди п'ять.
Оці ці воді.
Гуля, давай п'ять, п'ять. На п'ять. Тобі красиво.